Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто ставить вподобайки, хто коментує. Сьогодні у нас п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. На дворі зима, друзі, а у нас стоїть дуже тепла погода. Я знаходжуся у Львівській області, в десять кілометрів від міста Львів. Зараз ви бачите частину мого саду. Наскільки, друзі, ще все зелене, наскільки ось троянди, які зелені. Бачите, я їх на зиму не обрізаю, я їх обрізаю завжди весною, тому що мені так краще, зручніше. Я бачу, наскільки вони обмерзають і на яку довжину їх потрібно укоротити. Але сьогодні, друзі, мова не про те. Сьогодні я вам хочу показати свій деревовидний піон, але не просто показати, а можливо навіть і попросити поради. Можливо, у вас теж таке. Мій, друзі, деревовидний піон надумався цвісти, квітувати, якщо так можна голосно сказати, хоча на дворі зима. Але, повторююсь, у нас дуже аномально тепло. Сьогодні у нас плюс вісім, і вчора така температура була, і найближчих декілька днів теж обіцяють плюсову температуру. І що я, друзі, замітив на своєму деревовидному піоні, я замітив на ньому бутони. Бутони, які практично вже видно, які вже розкриваються. Це взагалі-то дуже ранній деревовидний піон, але щоб у січні я такого ще за ним не спостерігав. Хоча він уже у мене росте більше десяти років. Він дуже ранній, біло-чорним цвітом він квітне, але у січні місяці, щоб розкривалися бутони, друзі, я такого не бачив. Зараз я вам покажу, що я сьогодні побачив. Ось давайте поближче, прошу, будь ласка. Як ви можете побачити, ось тут, якщо камера сфокусує, вже дуже добре видно, де вже понаставлялися бутони. Друзі, я не знаю, як він переживе цю зиму до кінця, тому що у нас ще обіцяють в кінці січня морози невеликі. Ну, і я думаю, ще і в лютому будуть морози, але бутони вже тут прокльовуються. Зараз я вам спробую так поближче показати. Можливо, друзі, в когось є такий деревовидний піон, можливо, у когось теж вже появились бутони. Ось, прошу, бачите, ось тут гарно видно. Так що, друзі, порадьте, чи він перезимує, чи його укривати, тому що я ще з таким не стикався. Цього року він в перший раз таке видав. Ось такі бутони.
Як ви з цим будете справлятися, чи будете укривати, чи буде він так перезимовувати, друзі, я не знаю. Якщо чесно, то шкода, якщо він обмерзне, цей бутон. Зараз спробую ще тут сфокусувати і показати. Чітко може буде видно. Камера не хоче добре фокус наводити. Але я думаю, все одно їх тут добре видно, ці бутони. Вони вже ось тут, ось бачите, вони вже просто тут розкриваються. Так що, друзі, чекаю на ваші поради, що робити. Чи хай так загартовується і так зимує, чи спробувати його укрити, чи можливо він і так перезимує, тому що ще декілька днів потепління такого і він почне розквітати, мабуть. Так що дякую, друзі, за перегляд, чекаю на ваші поради. Всім гарного, мирного, спокійного, тихого дня. Слава Збройним силам України і слава Україні!